Аналіз твору Тараса Шевченка "Заповіт". Мотивом твору є заклик до повалення експлуататорського ладу і розбудови нового вільного суспільства. У грудні тисяча вісімсот сорок п'ятого року Тарас Шевченко, гостюючи на Переяславщині, захворів на запалення легенів. У ті часи ця хвороба була смертельною. Тому поет вирішив написати прощального вірша. Ним і став "Заповіт". Проте цю назву вірш здобув пізніше. Спочатку він був без заголовка. Пізніше в різних передруках називався "Завіщанням" та "Думкою". А лише після смерті поета вірш дістав сучасну назву. Заповіт за змістом ділиться на три частини, кожна з яких має свою провідну думку, тобто ідею. У першій частині автор заповідає поховати його в рідному краї, де лани широкополі і Дніпро і кручі. Коли читаємо ці рядки, перед нами розкривається панорама всієї України з її красою і величчю. Починаємо усвідомлювати громадянську відповідальність за її долю. Так пробуджується патріотизм. У другій частині заповіту Шевченко спонукає співвітчизників скинути із себе кайдани і боротися за краще життя, за волю. А в заключній частині поет закликає після знищення гнобителів побудувати нову вільну сім'ю народів.